Вижени осу. Давай.
Це дівчинка.
Що, риба, привіт.
Гарно, зараз зробимо.
Пошли.
Смотри, давай я покачаю.
Да я еще, я даже не взял.
Слухай, а як оця криша робиться? Від куди вона зачеплюється? Розстеляй. Розстеляй, Максим. Отам поправляй. Це закрите, щоб до вас тут мошка не це не налітала.
Вже один раз тут обилався.
Віть, а як оце робиться? Чого воно таке якесь? Чи воно натягується?
Боже мій, наду я вже не... Яка що? Воно біля мами там.
Ходи.
І воно ще дві оси вже сюди прилетіли. Збити ці дві оси я не буду боятися, просто збити їх.
Все, збили нема.
Воно літає, воно дві оси, я не піду. Ну збий, де?
Воно на ушах, воно на ушах.
Ну на.
Бери кавунчика сюди.
Воно летить, воно летить, воно.
Це муха.
Ні, воно.
Як вам кавун, хлопці?
Ну, мама, забери, я не буду її забирати.
Можна ще зрізати м'яско. Цим салом нам потрібно викласти повністю казанок, аж стінки так доверху. Отак. Тоненько. Нарізай. Обережно.
Я йду, значить, за палатку застіла.
Че, дай.
Ой, дай я тут кінець, ти другу картоплинку будеш краще. Давай.
Я тут буду.
Ти будеш спати в сторону бур'яна чи в сторону лісу?
Що?
Ти будеш спати? Що?
Викладаємо тепер картопельку.
Треба фірми. Тільки фірми.
У нас такий великий казанок, що, мабуть, однієї було б достатньо.
Фірми, а ти оці ока в кишах. Ти би тут прожив, то 100 років.
Цибульку.
Я буду. Чого?
У мене ще декілька шматочків м'яса можна покласти.
Бо ти бобер вже.
Посолю за смаком.
Багато, багато фірм. Це вже всі фірми.
Трішечки перцю.
Ні, тут багато.
І можна ще додати якоїсь приправи за смаком. У нас була до сала, то додаємо до сала.
Давай. Так. Є гривень від 100.
Чи я сюди йду? Я тут буду.
Цибулька. Знову трішки солі. Перцю вже не додаю, то там ще трішки... Ой!
Давай.
Зовсім трішки <laughs> приправи. І ще хочу додати помідорку.
Так. Один. Та ну блін! Так, давай. 1500, да?
Викладаю так зверху.
1000. Добре, один. Дай 1500.
2000 в мене зараз.
Краще всього, звичайно, було б взяти домашньої сметанки, але так як в нас зараз її немає, я взяла вершки, в мене 15%.
Поклади всі свої гроші. Так, і ще одну тисячу доларів.
Заливаємо цими вершками
Ще одну.
Сотка. Вижени осу.
і відправляємо картопельку на великий вогонь.
Там тебе 500 ще лежить. Матвій, де воно оса.
Опа. Давай. Так, ти сам. Щоб тапки ставити, воно все рівно грязно. Мама.
Що?
Ти довго дома і реши тобі маленький подарунок.
Які?
Зроби, на, понюхай. Вони дуже гарно пахнуть.
Ох, моє ти зо.
Вони дуже гарно пахнуть. Ти тільки як це глянь. Понюхай, понюхай.
Ану.
Це спеціально для тебе, я тебе люблю.
Яка? Дякую, моє котеня, і я тебе так люблю. Найбільше всього на світі я вас люблю. Поки в нас тушкується картопелька і смажиться шашлик, ми приготуємо смачну закуску з помідорів. В першу чергу потрібно нарізати тоненько часничок. Я приготую соус. Ах, ще оси, які літають, прямо на руки сідають. Киша! Що цей запах чеснику так приваблює ос? Ти бачиш, яка? Додаємо таку гарну столову ложку гірчиці в зернах. Можна ще навіть трошки. І соєвий соус десь 150 мл. Я з дому привезла домашній натуральний мед. Тут у мене 1 столова ложка.
Точно мою будемо я.
Маринад готовий. Ну і, звичайно, петрушечка. Які помідори без петрушки, а хто ще любить, додайте базилік або кінзу. Це вже за смаком. В нашій родині люблять тільки петрушку. Збираємо закуску, я взяла контейнер. Йдуть помідорки, цибулька. Я розбираю так на кільця. Трішки петрушки, ложечка соусу. І повторюємо.
І повторюємо помідора. Ця цибуля дуже смачна до шашлику.
Та не дозволяє риба.
І закриваємо щільненько, залишаємо на півгодинки при кімнатній температурі або на 2 годинки в холодильнику. Нехай помідори промаринуються. Можна час від часу ось так струшувати. І будемо смакувати.
А ти знаєш, що Едгар це дівчинка?
Ні, а, де?
Картопелька готова, вже і шашличок досмажую. Ох, які тут аромати. Весь прикол цього казанка в тому, що оці шкварочки, вони засмажуються і такі виходять підпечені.
Раз пивас, два пивас, и прекрасный день у нас.
Зараз я вам покажу.
Раз пивас, два пивас, прекрасный день у нас.
Бачите, які такі? Ну, це дуже смачна картопля. Дуже прям і дуже. Колись я таку вперше куштувала, ми їздили в Євпаторію з батьками відпочивати в Крим. Це було щось просто нереальне.
Та, що мама боялася змію, я бачив на фото. Надівай.
Ось така, друзі, дуже ароматна, смачнюча картопелька готова. Зараз будемо смакувати.
У мене такі є, у мене є такі.
Буває.
Вау.
Угу.
Це гарна риба була.
Що, риба клює?
То бери, Матвійку, їж. Картопельку хто буде? Картопельку. На, Матвійку, тушена картопелька. Це, хлопці, картопля з такого казанка.
Угу.
На. Це саме лучша, хлопці, картопля.
Світі.
Яку мама... О, Максим, тут м'ясо без жира.
Так, я не буду. Мам, ні.
Оце картоплю мені з'їсти.
Добре, але м'ясо ні.
Максим, почекай. Всім смачного.
Угу.
Дякую.
Матвійку, як тобі?
А ти квасом заливала картоплю чи що?
Бомба.
Картоплю?
Да.
Ні. А помідорку? На, тато, помідорку попробуй. Максимку, тобі помідорку мариновану. Візьми виделочку. А це цибулька до шашличка.
Бляха, дуже багато грошей.
Бери, бери. Матвійку, ходи їсти. Хлопці, а подивіться, як ваш букет прикрашає наш стіл.
Бери.
Де вона? Матвійку, сідай, тут помідорки ще будеш їсти. Ходи до нас. Давай.
А, мене!
Не, я не можу їсти, бо на мене оси нападають.
Будеш їсти вночі, їх не буде.
Ну і їдемо, дайте кауна. Що типа не можу. А вот вона. Привіт. Привіт. Кузіки дай після що вона не падає. Мама.